Голова обласної ради Вячеслав Соколовий з робочою поїздкою відвідав Барську міську громаду. Серед питань розвитку громади – інфраструктура. Також в громаді вже провели тендер на реконструкцію привокзальної площі, яка стане не лише місцем пам'яті, а й дозвілля.
Інфраструктура не є другорядним також, оскільки вулиці, парки, це і безпека, це і можливість відпочинку. І зараз ми побачили сьогодні план, який вже готовий до реалізації, це реконструкція площі, де буде вшанована пам'ять наших героїв, які поклали своє життя за боротьбу, у боротьбі за незалежність України.
Ви бачили нашу презентацію на банерах. Сьогодні вже зроблена візуалізація на цю частину площі. Тут буде меморіал для наших хлопців, які загинули в цій кровопролитній війні з рашистами. Далі буде зона, спокійна зона, де буде сухий фонтан, лавочки, для того, щоб могли прийти спокійно відпочити жителі нашого міста. Далі ми вже провели тендер на привокзальну площу, так ми її називаємо, де буде облаштовано і зелені зони, тротуари, зливова каналізація, паркомісця для тих, хто приїжджає в місто і тут отримує послуги.
Крім того, побували у Барському гуманітарно-педагогічному коледжі імені Михайла Грушевського, де навчається близько 700 студентів та працює 122 педагоги. У закладі готують фахівців за 6 спеціальностями. Нині тут триває підготовка до нового навчального року, зокрема облаштування укриття і завершення ремонту системи опалення.
У нас учнів всіх 700. Так, у складі коледжу працює гуманітарно-педагогічний факультет, в якому є три кафедри, далі фаховий коледж і науковий гуманітарний ліцей-інтернат. Ми готуємо за шістьма професіями, спеціальностями: дошкільна освіта, початкова освіта, музика, образотворче мистецтво, журналістика і право. Із цих спеціальностей 4 – це педагогічні і 2 – непедагогічні. Із усіх спеціальностей, крім журналістики, ми маємо рівень ще й бакалаврський.
Навчальний рік завершено, але важлива підготовка до наступного сезону. Думаю, що сьогоднішня зустріч там буде мати добрий результат, оскільки ми знайшли можливість, як створити умови для перебування під час повітряних тривог учнів і працівників закладу. Це дозволить вийти на стаціонарне навчання.